Ідеальна нейромережа. Така, яка може робити все, що нам тільки заманеться, просто написавши їй один промпт. Чи існує взагалі такі нейромережі, і чи можемо ми користуватися однією нейромережею і платити підписку, і вона буде виконувати всі наші забаганки. В цьому відео ми з вами розберемося взагалі, чи це можливо, та і зробимо топ найкращих нейромереж для вирішення кожної із наших задач. Відповідно, сідайте позручніше і давайте будемо переглядати. З вами на зв'язку МихайлоПацан, інвестор-підприємець, засновник Web3 університету Learn to Earn Global. Та з вас лайк, підписка, дзвіночок за максимально круте і своєчасне відео. Ну і сьогоднішнє відео, я думаю, вам зекономить суттєву суму грошей. І так, почнемо з першого. Ідеальна нейромережа, яка виконує всі задачі. Я думаю, як ви зрозуміли з моїх попередніх слів, оскільки ми складемо рейтинг, то немає однієї ідеальної нейромережі. У відео ви дізнаєтесь найкращі нейромережі для вирішення різних задач. І, в принципі, давайте розберемося, а чому не може бути однієї універсальної ідеальної нейромережі? На сьогодні для того, щоб виконувати різні задачі, а які це можуть бути задачі? Робота з текстом, там, класифікація тексту, генерація тексту і взагалі будь-яка обробка тексту раз, робота з кодом два, робота з зображеннями три, відповідно, робота з генерацією відео і звуком, як транскрибація звуку, так і генерація звуку, це все різні архітектури. Тобто навіть нейромережі, які можуть на вхід отримувати голос, текст і зображення, вони все одно у нас генерують тільки текст. І навпаки, якщо вони приймають текст, то можуть нам генерувати щось одне із цього. Це склалося таким чином, що сама архітектура даних нейромереж, вона просто не дозволяє це зробити. А можна це зробити автоматизаціями різного роду. Наприклад, отакого роду мультимодальних агентів створюють наші студенти на курсах автоматизація бізнес-процесів та створення чат-боту університету Learn to Global. І, відповідно, тоді, да, дійсно можна собі склепати такий один класний систему, яка буде працювати з різного роду нейромережами. Але на сьогодні от чисто архітектурно побудувати їх не можна, хоча, я думаю, це питання часу. Тому виникає логічне питання, яку нейромережу для яких задач виконувати. В сьогоднішньому відео ми зробимо більше такий overview і розберемо, які взагалі є і на що слід звернути увагу. Ви повірте мені, що ви за весь час цього відео ви побачите, що з'явилося дуже багато нових нейромереж, про які ви навіть не чули і не думали. Більше того, що вони всі безкоштовні, тобто ви зможете ними користуватися безоплатно. Всі посилання, до речі, будуть у відео, і тому давайте почнемо. І так, перші три нейромережі. Я думаю, що якщо ви бачите перед собою Sora, то це буде Sora. Ні, це не Sora, це ChatGPT, Gemini і Claude. Ми вже про них говорили неодноразово, ми про них говорили в попередніх відео. Це найбільш універсальні нейромережі, які вміють працювати з різного роду файлами, генерувати нам текст, генерувати код. Найкраще у нас на сьогодні по рейтингу напише код це Claude, пише тексти так само, до речі, Claude, працює із зображеннями, працює із великими файлами, це ChatGPT та Gemini. Ну і, власне, платна версія Gemini вміє також робити глибокий пошук в інтернеті, що також є її ключовою відмінністю. Тому от ці три ключові нейромережі, вони мають бути в кожного. Більше того, ми з вами вже в нашому відео на YouTube каналі порівнювали, чи є відмінність між платними та безкоштовними, тобто фактично вам вистачає придбати якусь одну, яка вам найбільше подобається, і та, яка виконує ваші задачі ключові. Тобто, якщо пишете код, беріть Claude. Якщо працюєте з глибоким пошуком інтернету, в такому випадку Gemini. Якщо вам необхідно розумну нейромережу, яка вміє думати, яка вміє виконувати досить складні задачі, то особливо наукові, з обробкою великої кількості документів, ну, в такому випадку це ChatGPT, і, відповідно, ви будете максимально задоволені. Більше того, підписка ChatGPT дає додаткові плюшки, це можливість створювати різного роду gpts і доступ до такої нейромережі, яка називається Sora. Тобто при купівлі підписки чата GPT ви автоматично отримуєте ще підписку на Sora і можливість генерувати відосики. Бачите, я тут генерував декілька відео. Загалом він генерує досить непогано. Я би не сказав, що це дуже-дуже круті відео, ну, які не вміє генерувати інші нейромережі, але вони просто, в принципі, виглядають досить непогано. І для створення різного роду таких невеликих вставок, перебивок, да, дійсно, Sora вона класна. Про неї ми запишемо окреме відео. Тому ChatGPT це більш максимально універсальна, тому що ви маєте і текст, і відео, в принципі, у вигляді Sora, плюс ми очікуємо O3. І, відповідно, Gemini для більш глибокого пошуку і Claude для написання коду. Ну, в принципі, три ключові. Але найбільш універсальна, яка їх всіх об'єднує, більше того, вона ще й буде і безкоштовною, є DeepSeek. Не плутайте з, я вже казав, з однією назвою, дуже цікавою, якщо ви розумієте, про що я. Тому deepseek.com, натискаєте Start Now і маємо чат deepseek.
Насправді генерує дуже круто, створює, пише текстики якісні, вона повністю безкоштовна, має можливість глибокого думання і має пошук в інтернеті. Тобто, в принципі, так само ми можемо завантажувати і файлики зображення і різного роду PDF-ки до цілих 100 мегабайт кожен, і максимально 50 і до 100 мегабайт кожен. Тобто, на хвилиночку, це немаленький обсяг файлів ми можемо завантажити, і вона його буде опрацьовувати. Єдине, що на вхід вона отримує до 64 тисяч токенів, в той час, коли ChatGPT 128, Claude 200, а Gemini взагалі 2 мільйони. Тобто вона найменша із усіх. Тобто файли вроді великі приймає, але толку з них мало. І відповідає вона дуже якісно. Я вже робив порівняння, подивіться в попередньому відео. І ключове, що вона безкоштовна. І тому chat.deepseek.com і маєте безкоштовну круту нейромережу, яка не уступає GPT-4o, вона навіть її обганяє і майже не приближається до O1. Тому це дійсно я її рекомендую. Але це все текст. Відповідно, якщо ми хочемо працювати з тими же зображеннями, що ми можемо використати? Ну, я думаю, всі чули про MidJourney, який вміє генерувати крутезні зображення, якісно, шикарно, надійно і так далі, і тому подібне. Да, він класний, але дана нейромережа є не безкоштовною, вона платна, вона коштує $10 на місяць. Найдешевша версія, дорожча версія там, відповідно, значно більше. Давайте подивимося взагалі всі підписки. Тобто, якщо брати помісячну підписку, 10, 30, 60 і 120 доларів. Тобто вони автоматично платні і нема можливості, ну, власне, його підключити. Власне, користуватися нейромережею без платного доступу. Але є безкоштовні аналоги, і про них ми зараз поговоримо. Перше, це Krea, яка вміє генерувати і редагувати, по-перше, як зображення, так і відео. Найкраще Krea взагалі працює з відосиками, як вміє генерувати їх по тому же промпту, вміє їх потім покращувати, генерує зображення досить непогані, теж по одному промпту, ну і відповідно робить апскейлер зображення або відео. Тобто на даний момент Krea одна з найбільш цікавих, більше того, її можна файнтюнити, тобто ми можемо самостійно її налаштувати і навчити на основі наших зображень, ну і відповідно далі нею користуватися. Ще одною не менш цікавою є Recraft, також ці посилання будуть в описі до цього відео. Вміє генерувати дуже якісні зображення, більше того, навіть з вашими зображеннями, тобто на неї можна звернути особливу увагу. Відповідно, для генерації відео ми вже маємо Sora, але крім Sora у нас є також Runway Gen 3, який генерує надзвичайно якісні відосики. Да, він не самий-самий крутий, тому що зараз у нас вже з'явилася Veo 2 від компанії Google. У нас зараз з'явився Hailuo від Minimax, що також є досить непоганим. Взагалі, про відео можна говорити багато. Ми багато відео, <laughs> вибачаюся тавтологію, зберігаємо і взагалі кейси по використанню різних нейромереж ми записуємо і розміщуємо в бібліотеці Learn to Earn Global, тому користуйтеся, вона абсолютно безкоштовна, ви можете тут багато чого подивитися і скачати різні інструкції, різні гайди для різного роду сервісів. Також є бібліотека, ну і опис, і посилання на неї в описі до цього відео. Ну і загалом огляд різних відеомереж ми також зробимо. Я думаю, вам буде також цікаво. Для роботи з аудіо у нас є чудовий Eleven Labs. На сьогодні він все-таки є найкращою нейромережею. Я вже перепробував велику кількість. Ми користувалися за останні 2 роки, в принципі, як з'явився Eleven Labs схожими voice-клонінгами, але все одно він Eleven залишається найкращим з усіх. Вміє генерувати крутезні подкасти, Gen FM обов'язково треба подивитися. І це один з небагатьох якісних озвучувачів, якщо можна назвати text-to-speech нейромереж, на які слід звернути увагу. Ну, а якщо ви хочете тексту ваш аватар відео, у нас є HeyGen, який генерує, ну, досить реалістичні і класні аватарчики, які ви можете, ну, власне, я бачите аватар, який виглядає як я, робить все як я, говорить моїм же голосом, ну, я зараз його відключу, показує руками, показує пальцями. І це все згенеровано, це не я реальний, це згенеровано нейромережею. І бачите, який красивий, стройний мужчина. Вот, відповідно, нейромережа HeyGen, 5 хвилин вашого відео, і у вас є ваші особисті аватари, які можуть вам цьому всьому допомагати. Взагалі, як це все використовувати на практиці, те, як можна використовувати і заробляти на знаннях по роботі з нейромережами, створювати різного роду кейси і навчитися промпт-інженерії, ми навчаємо в Web3 університеті Learn to Earn Global на відповідних курсах по кожному з напрямків для HR та рекрутингу, SMM, для лідерів бізнесу, продажів, райтеру, розробці, фото-відео. Ну, власне, на курсі по фото-відео ми якраз і показуємо, як, генеруючи різного роду контент, можна на цьому, власне, стати AI-креатором і на цьому заробляти. І Курс, який обов'язково, я вважаю, має знати кожен, це prompt інженер. Тобто це prompt інженерія не для інженерів, мається на увазі технічним, це для кожного з нас. Тобто як так писати промпти, щоб AI нас розуміла в першу чергу і виконувала те, що нам необхідно, а не те, що вона хоче. Ну і перейдемо до крайньої нашої сьогоднішньої нейромережі. Вас всіх чекаю на курсах Web3 університету Learn to Global. А крайня наша нейромережа, що вміє робити? Правильно, вона вміє згенерувати презентажки. Називається Gamma. І просто написавши їй один запит, який називається "Створити щось нове", Generate, або завантажити файлик, або написати їй описати їй, власне, сам промпт, або завантажити будь-якого роду файлики. Вибираємо мову, яка нас цікавить, в залежності від того, яка у нас підписка, можемо генерувати будь-яку кількість карточок. Ну і давайте напишемо, як використовувати ШІ генеративний для роботи з текстами. Я думаю, він мене зрозуміє, і зараз ми отримаємо 15 слайдиків на ту тематику, яку ми йому описали. Виберемо зображення, можемо стилі додати, вибрати нейромережу, яка нам буде це все добро генерувати. Давайте напишемо anime style with people і натискаємо "Продовжити". Просто вибравши "Продовжити", вибираємо тут собі темку і натискаємо Generate. Після цього просто в режимі real-time ми отримуємо всі необхідні нам слайдики, згенеровані зображення, тобто вони будуть унікальні в тому стилі, який нам необхідно, і відповідно 15 слайдів за скільки, я не знаю, мені здається, менше ніж за хвилину. Бачимо, люди є в тому стилі, який ми йому написали, виглядає досить, в принципі, непогано. Ну і відповідно з нею вже можемо працювати. І навіть, я думаю, навіть можна і виступити з цією презентажкою. Просто натискаємо, дивіться, по-перше, ми можемо видаляти, що нам не подобається, текстики дописувати. От ми натискаємо і маємо готові прикольну презентажку. Тому використовуйте якісно нейромережі. Бачите, однієї універсальної нейромережі немає, але ми маємо ряд нейромереж, які виконують різного роду задачки і виконують їх максимально якісно. Пишіть в коментарях, які задачі ви виконуєте, які ви би хотіли дізнатися нейромережі для виконання чого саме і на чому ви би хотіли заробляти. Ну а ми вас чекаємо на курсах Web3 університету Learn to Global, де ви можете навчитися prompt-інженерії, створенню чат-ботів, автоматизації бізнес-процесів та використанню в різних сферах вашого життя. З вами був МихайлоПацан.